Ховалися в укритті, аж доки не почали масово хворіти. У самісінькому центрі міста рівняни 2 місяці поспіль спускалися у протирадіаційне укриття, стіни якого цілком покриті грибком.
Стіни уражені грибком, і настільки, що багато хто почав задихатися, багато хто почав кашляти і хворіти.
Проте ще у лютому та березні ніхто й не підозрював, що ховається за меблями підприємців, які роками експлуатували укриття. Тепер же, знаючи, у це сховище не ходить ніхто, адже перебувати у ньому небезпечно для здоров'я.
Зараз люди не хочуть спускатися туди. А справа у тім, що коли відбувається тривога, підходять люди з міста і просять відчинити. Просять. Завжди відчиняє наш голова або людина, яка відповідає за це приміщення. Відчиняють, вони спускаються і кажуть: вибачте, ми не можемо тут перебувати.
Роками цим укриттям за копійки користувалася книгарня, яка і мала б слідкувати за станом сховища, але, схоже, не судилося. І про це стало відомо, коли підприємець після розірвання договору почав виносити меблі.
З боєм, але нам передали ключі, щоб мешканці могли ховатися. В бомбосховищі були стілажі, якими були заставлені всі стіни, було світло, вода, зробили нам там безкоштовний інтернет, і люди ховалися протягом березня, квітня, десь в червні, на початку чи всередині, власники забрали стілажі. Коли вони їх зняли, з'ясували, що всі стіни вкриті страшним грибком, що там знаходитись неможливо.
А ще згодом з'ясувалося і те, що вентиляція у стелі сховища для краси, адже, ймовірно, вже не один рік поспіль вона не працює через вагомі причини – труби роз'єднані. Виявивши усі ці проблеми, мешканці будинку вирішили просити про допомогу.
Ми звертались декілька разів і до обласної влади, і до міської влади. Ну, реакції особо ніякої з цього приводу не було.
Рівняни декілька місяців поспіль чули відмовки, проте сподівались хоч на якісь зсуви у цій справі. У результаті ще через місяць у протирадіаційному укритті відключили і світло. У свою ж чергу міський голова Олександр Третяк каже, що у Рівному на ремонт укриттів виділили чи не найбільше коштів у порівнянні з іншими містами України. Та чомусь у окремих районах міста, зокрема і центральній частині, рівнянам немає куди ховатися під час повітряної тривоги.
В нашому місті, скажімо так, дуже хороша ситуація в цьому контексті, в загальних масштабах. Адже 75 мільйонів гривень було виділено на ремонт об'єктів укриття. Друге, по об'єктах, про які ви згадуєте, вони були спеціальною комісією відповідно обстежені, було прийнято рішення про їхнє передання в управління майновим комплексом. Вже зараз іде процес пріоритетності.
Яким чином визначають важливість укриттів у місті, невідомо, як і те, чи дійде черга у міських чиновників і до цього протирадіаційного укриття. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.